Пенсіонери будуть отримувати більше в Україні хочуть підвищити мінімальну пенсію. Про таке йдеться в проєкті бюджету на наступний рік. Коли планують ухвалити рішення та якими будуть нові виплати, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Верховна Рада проголосувала за проєкт бюджету на 2026 рік у першому читанні. Документом передбачено підвищення мінімальної пенсії. Нині вона становить майже 2400 гривень. Щоправда, додати пенсіонерам обіцяють мізерні 230 гривень. Так, виплати зростуть до 2600 гривень. Повторне підняття пенсії заплановане на березень наступного року. Тоді відбудеться щорічна індексація. Її розраховують за спеціальною формулою. Точну суму надбавки порахують у лютому, бо сума залежить від інфляції та зміни зарплат. Якщо все збережеться в межах норми, а інфляція не сягне більш як 9,5%, то пенсії можуть зрости приблизно на 15%. Під час обговорення нового бюджету лунали й інші пропозиції. Голова комітету з питань фінансів Данило Гетманцев пропонував підвищити мінімальну пенсію до 4 тисяч 700 гривень. Для цього за його словами необхідно 12 мільярдів на рік. Щоправда, звідки взяти такі гроші народний обранець не уточнив. Та як показує досвід, після ухвалення держбюджету соцвиплати більше не підвищують. Усе це радше гучні політичні обіцянки, підняти пенсії. Міг би запуск накопичувальної системи. Реформу готували вже не раз, але щоразу відкладали. Спочатку нею займалися прем'єр Денис Шмигаль і Марина Лазебна, колишня міністерка соціальної політики. Але почалось повномасштабне вторгнення. Потім за справу взялися наступниці лазебної. Це Оксана Жулнович та Дарина Марчак. Та обидві втратили свої посади і не провели реформу. А чи запустить накопичувальний рівень новий міністр соцполітики Денис Улютін? Поки невідомо. А що ви думаєте про збільшення мінімальної пенсії? Якими мають бути справедливі пенсійні виплати, щоб людям вистачало на базові речі та достойний рівень життя? Про це пишіть в коментарях. Душив подушкою, примушував цілувати ноги та погрожував розправою. І все це звірство знімав на телефон. У Полтаві судитимуть боксера з Єгипту, який понад 10 днів катував дівчину. Як з'ясувалося, вона не єдина жертва в його списку, а іноземець раніше вже сидів у СІЗО. Що ще відомо про цю моторошну історію та яке покарання світить боксеру, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко всі подробиці за мить. Знайомтесь, це 37-річний Ахмед Мохамед Ель Саїд, більш відомий як Ахмед Бокс. Він народився у місті Гіза у Єгипті. Там професійно займався боксом, а також був прихильником забороненої міжнародної релігійно-екстремістської організації Брати мусульмани. У 2011 році він навіть підтримував її лідера тодішнього президента Єгипту Мухаммеда Мурсі. Невдовзі його владу повалили, а прихильників організації почали переслідувати. Тож Ахмед переїхав в Україну. Тут отримав посвідку на проживання, вступив до одного з полтавських вишів, гуртувався зі своїми, обіймав посаду віце-президента Єгипетської громади в Україні. Але свою фізичну силу Ахмед Бокс направив не в те русло. Восени торік єгиптянин познайомився в інстаграмі з українкою. На той момент вона разом із чоловіком та дітьми жила за кордоном, але шлюб тріщав по швах. Тож вона активно спілкувалася з новим залицяльником. А він своєю чергою наполягав на розлученні. Зрештою, жінка повернулася в Україну і вже цього літа приїхала до боксера у Полтаву. Щастя тривало два тижні. Далі чоловік приривнував жінку до знайомого і понеслося 24 липня. Ахмед бокс напав на свою гостю, гамселив кулаками, а потім душив, поки вона не втратила свідомість. Коли жінка прийшла до тями, іноземець продовжив тортури. Після чого замкнув у квартирі та заборонив виходити на вулицю. Наступні кілька днів катування продовжувалися. До них додалися погрози розправи над дітьми. Окрім того, Ахмед наказав жінці перерахувати майже 5 тисяч гривень на картку, нібито його знайомого. Жертва вочевидь не могла пручатися, бо була виснажена та налякана. Єгиптянин забрав у неї телефон, щоб вона не повідомила рідним чи по. Полі поліції про те, що коїться у квартирі, жінці дивом вдалося відправити доньці коротке голосове з адресою, де її шукати. Туди приїхала слідчо-оперативна група, звільнила бранку та затримала чоловіка. 2 серпня Ахмеду Боксу вручили підозру в катуванні жінки. Чоловіка відправили до СІЗО без права застави. Згодом справу перекваліфікували. Нині іноземці інкримінують погрозу вбивства, незаконне утримання потерпілої, а ще зґвалтування, сексуальне насильство та грабіж. За найсуворішою статтю йому може загрожувати довічне ув'язнення. Слідство також встановило, що боксер може бути причетним до знущань над іншими жінками. Хоча, як не дивно, колишня дружина Ахмеда Бокса на суді відгукувалася про нього позитивно, стверджувала, що під час їхнього шлюбу він не бив і не ображав її. Розлучилися вони незадовго до цих подій, але причину розриву так ніхто і не назвав. Раніше вахмеда вже були проблеми із законом. У вересні 2012 року банда іноземців, який, зокрема, був Ахмед Бокс, викрала сирійського студента. Понад тиждень хлопця катували і вимагали кругленьку суму грошей, погрожували родичам. Нападників вчасно викрили. Спочатку Ахмет опинився в СІЗО, але згодом вийшов на волю, ймовірно, завдяки особистим зв'язкам. Хай там як єгиптянин отримав лише два роки іспитового терміну. А що ви думаєте про цю історію? Яке покарання на вашу думку має отримати Ахмед Бокс? І чи взагалі він понесе відповідальність? чи його знову відмажуть? Про це напишіть в коментарях. Розтрощив розкішну автівку в центрі Варшави. Український блогер зіпсував свій елітний мерз за 11 мільйонів гривень. За кермо сів п'яним. Що відомо про ДТП та власника суперкара? Дивіться у випуску з вами. Ірина Нестеренко всі подробиці за мить. Українець вчинив ДТП у польській Варшаві цими вихідними. Він влетів за Тойоти Кемрі, після чого покинув власне авто і взагалі намагався втекти з місця аварії. Однак його спіймали свідки інциденту у крові кермувальника. Як з'ясувалося, було два проміли алкоголю. Це середній ступінь сп'яніння. Молодик міг випити до прикладу літер пива. Водій постраждалої Тойоти отримав травми та опинився в лікарні. За інформацією польського видання в його авто також були пасажири. Польська поліція з'ясовує всі обставини пригоди. Що ж за тачку зіпсував українець? Як стало відомо, чоловік був за кермом елітного мерседесу. Ціна на подібний спорткар цього року випуску стартує від 9 мільйонів гривень. Авто має повний привід і може набирати швидкість до 300 кілометрів за годину. Розганяється до сотні за 4 секунди. Польські журналісти назвали приблизну ціну комплектації мерседесу, який фігурує в ДТП. Це 11 мільйонів гривень. Цей же мерс власник демонстрував раніше і в соцмережах, і не тільки. Хто ж цей українець з такою дорогою іграшкою? Олег Кравчук, відомий як газда. чи то блогер, чи то співак. Чоловік розвиває авторський блог та музичну кар'єру. Має пісні про холостяцьке життя, гроші та улюблений мерседес, який він раніше засвітив у музичному кліпі. На сторінках Кравчука у соцмережах більше ста тисяч підписників. Він називає себе мотиватором та багатим дядьком. А ще він геймер, викладає огляди відеоігр. Саму автотрощу Кравчук особисто ще не коментував. Вав, а як вам ця історія? Що думаєте про ДТП та її винуватця? І чи вдасться мажору відмазатись? Про це напишіть нам в коментарях. Про гіпноз, третє око та космічні лабораторії скандальний нардеп Тищенко подарував книгу Не повірите кому роксолані Підлацій. Назва книжки Лицарство святої доброти. Щоправда, Тищенко чомусь приніс тільки один із томів, а там їх багато. Навіщо Коля при тарабани в дивничти вовраду? Дивіться у випуску з вами, Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Нардеп Микола Тищенко. Він же коля катлета цього сезону щедрий на подарунки. На цей раз презентував не кравчучку, а книгу корисний подарунок. Скандальний депутат вручив Роксолані Підласій, голові комітету з питань бюджету. Але найцікавіше, що ж то за чтиво. Тищенко приніс підласій книгу з назвою Лицарство святої доброти свій вибір пояснив просто: матеріальне від лукавого, а то духовне. В мережі також з'явилися фото деяких сторінок книги. Зміст не для слабкодухих. Магія гуманоїди, третє око та вампіри. Те, що треба на засіданні Верховної Ради, чи не так? Магія гуманоїди, третє око та вампіри. Те, що треба на засіданні Верховної Ради, чи не так? Сама Підласа подарунок ще не зацінила і ніяк не прокоментувала. До слова, це не перший кур'йоз під час розгляду бюджету. Раніше, наприклад, 23-му році нардепи Гончаренко та Тищенко так сварилися, що в першого розлізлися штани. Тоді все почалося з образ. Коля Тищенко назвав Гончаренка півнем одещини. Далі підключали селфі-палки, офіси зрештою рвані брюки. Добре, хоч не спідні. Минулого року так само під час розгляду поправок до бюджету хайпувала Підласа. Дієві особи, як бачите, ті ж самі. Олексій Гончаренко розповідав про вартість підгузків та погіршення народжуваності. Натомість, Підласа прямо з трибуни, попросила відпустити її. Ту ж саму народжуваність піднімати. Ну ви задумаєтесь про це? Ну невже це не зрозуміло? Е, будь ласка, є позиція комітету? хочете відреагувати? Олексій Олексійович, відпустіть мене підвищувати народжуваність. Ось чим зайняті депутати замість розгляду бюджету? Сподіваємось лише, що на якість схваленого кошторису це не вплине. Сьогодні, між іншим, народні депутати проголосували за проєкт бюджету в першому читанні. А що думаєте ви про те, що коїться під куполом Верховної Ради? Це обставин чи спроба відвернути увагу від дефіцитного бюджету. Пишіть нам під відео. Брехав про швейцарське громадянство, працював кухарем в аеропорту і раніше нападав на українців, ба більше ймовірно був залежним. Стали відомі нові шокуючі подробиці про російськомовного неадеквата, який накинувся на родину українців у швейцарському поїзді минулого тижня. Що відомо про Олександра Вабікса та покарання для нього. Дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. Олександр Вабікс напав на сім'ю українки Олени Дудник в швейцарському поїзді. Це сталося після того, як він почув українську мову. Неадекват сказав, що не воліє їхати з українцями в одному транспорті. Про таке дудник розповіла в інтерв'ю медіа Ростислав Продакшен. Туї спутниці, з якої він їхав, він висловився, що він як сказати, в агресивній формі, з погрозами. з… Матюками нецензурною лексикою висловився про те, що він не буде їхати з нами в поїзді, щоб ми якимось чином покинули вагон. І зразу підійшов Габрель. Він почув, що ми спіл... що ми спілкуємося, ніби і він до них ще навіть поздоровався нормально, бо він подумав, що, можливо, хтось просто щось за дитину питає. Під час словесної перепалки Олександр Вабікс вихвалявся, що, начебто, має громадянство Швейцарії. Однак, за словами Олени Дудник, це була брехня. Ні, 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 Швейцарського паспорта в нього взагалі не виявилося. В нього є посвідка на проживання. Тут це називається Б – дозвіл на роботу е громадянам країни ЄС. Вабікс має латвійський паспорт. Він працював на кухні в аеропорту Цюриха. Однак після конфлікту його звільнили з роботи. Про це жінці розповіли колеги нападника. Бо Більше за їхніми словами чоловік залежний. Вони зауважили, що людина. Постійно була в алкогольному сп'янінні. В них є підозри, що він вживає наркотичні засоби, так як на роботі він вів себе доволі цікаво, нестримано і в стані такого якогось певного ефекту. Під час поїздки поряд із Вабіксом їхала жінка, з якою вони розпивали алкогольні напої. Супутницею чоловіка виявилася одеситка Олена Чубата. Вона ж його співмешканка, Нібито має статус біженки. Потім люди, місцеві жителі Одеси, знайшли її адресу, знають, де вона проживає, знають її фактичні дані і, і там, дату народження, місце проживання. знають, що в неї також є дитина підліткового віку, яка проживає з нею і потерпає також морального фізичного насилля від неї, я так розумію, від її співмешканця, який частково проживає з нею в місті Берн, також. Українка розповіла, що Вабікс почав кидатися кулаками на її родину, коли почув, що вони викличуть поліцію. Після цього він вибив мене телефон з рук. Габріель його відштовхнув, щоб я змогла з дитиною покинути місце угу. а, і ми перемістилися в іншу частину потягу. Ми вибігли і зав'язалась бійка. Габріель його штовхнув. Той почав до нього також йти на нього. Габрель йому фізично відповів, і той склав лапки. До бійки, як розповіла українка, також хотіла долучитися супутниця Вабікса, хоча у перші хвилини конфлікту поводилася дуже спокійно. Вона його заспокоювала перші хвилини. Потім вона не реагувала на це. А я з цього я не бачила. Але Габрель говорить, що вона потім. Uh, ще пробувала також uh, влізти в бійку, щось його шарпала за куртку Габріеля. Так, так, щось то тобто жінка Вабікса uh, ще так, влізла так. в бійку. Да, щось вона спробувала спробувала також прийняти участь, так скажімо. Що відомо про Олену Дудник та її сім'ю? Жінка проживає у Швейцарії вже понад три роки. Вона приїхала сюди з Вінницької області після початку повномасштабної війни. В центрі для українських біженців Олена познайомилася зі своїм чоловіком Габріелом, який працював там соціальним працівником. Його батьки іммігрували з Білорусі через політичні переслідування близько 30 років назад. Народився вже тут він, його брат і сестра тут вже в Швейцарії. Усі члени родини чоловіка мають швейцарське громадянство. Thank <laughs> you. Я ж нагадаю, що 13 жовтня у швейцарському поїзді Інтерлаканшпіц стався конфлікт. Російськомовний пасажир Олександр Вабікс накинувся на родину Дудник з образами, щойно почув українську. Спершу він вимагав від родини показати паспорти, потім взагалі залишити вагон. Після цього пішов ще далі і побіцяв покалічити їх, якщо вони не підуть геть. Швейцарська поліція вилучила усіх документи та невдовзі відкрила кримінальне провадження. Таку ж справу проти нього. Відкрили і в Латвії, де той має громадянство. Йому інкримінують розпалювання національної ворожнечі і застосуванням насильства або погроз. Нападнику загрожує до п'яти років позбавлення волі. Як згодом виявилося, Олександр Вабікс неодноразово вже нападав на сім'ї українців. І причина та сама: почув українську мову. А що ви думаєте про цей інцидент? Чи покарають російського нападника та його подругу? Пишіть у коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.